Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні я хочу вам показати американський магазин L.L.Bean. От ви можете бачити назву. Тут працює моя сестра, і взагалі магазин дуже класний. Тут речі трошки специфічні на кому що подобається, скажімо так. Але речі дуже якісні і, ну, отак, <laughs> класний магазин, тому починаємо екскурсію. Значить, магазин у нас починається з відділу дитячого і відділ кемпінгу тут. Це для спорту, все для спорту. Тобто такі от спальні мішки є величезні. Ой, клас, вони, до речі, дуже круті. Скільки? 159. Я думала, дорожче. Класні вони взагалі. Так, от в такому от вони. І навіть є подушки, як бачите.
Такі собі.
Так, це також, ага. Ага, це на знижках зараз.
Угу.
Оце для монтань, для гори, на гору.
Це мішок спальний.
Мішок. Ну, оце класні, це які мішки? Це для чого?
Спати.
Ну да, ну бач, вони всі різні є. Всі різні.
Ну, того, що є дитячі, є на більші розміри, є менші розміри.
Є дитячі.
Різні температури.
Клас. До речі, от моя сестра Марія. Працює вона тут. Марія, ти вже давно тут працюєш?
На жаль, да.
<laughs> Марія дуже любить роботу. <laughs> Так, хлопчик у нас тут.
Це тьолка.
А, це дівчинка.
Ой.
Марія, фільтруй базар, будь ласка. О, до речі, дивіться, це для тих, хто любить з'їжджати. Так як ми в дитинстві подушку в пакет і на горку. От так само оце, тільки це, от бачите, це м'який шар тут є. І всякі вони різні є. Це дитячі, туди можна сідати двом, також велика. І тут є отакі от величезні. Ми колись їздили в Квебек, в місто Квебек. Там у мами на каналі є розповідь про це. І ми отакі от плюшечки сідали. Клас. А, такі класні.
Я одну надувала.
А?
Я одну з них надувала.
Ти надувала її?
Страшно капець.
Страшно було?
Конечно.
А це оті, щоб ходити, да?
Да. Я боялась, що мені зіб'ється в лице.
Ну, а як же страшно? Це як колесо на машині надувати. А це щоб ходити, класно. Так, отут у нас знижки. Це що у нас? Літнє дитяче відділ. Ага.
Це світ.
Там на ті кофточки.
Світиться в темноті?
Да, така, така.
Класно.
Для девочек така. І оця класна. З метеликами всякі кузнечики.
Ага, клас, колір класний.
Угу. Які ці класні.
Да, тут написано, що вона світиться вночі і коштує $40.
Такі купальнички.
Угу, це купальники, от також є.
І на всіх літніх вещах є SPF
А покажи. Угу, сонцезахисні вже одразу в цьому.
матеріал.
Угу. Можеш показати його так? Класний дуже матеріал, до речі, мені подобається, він такий.
Це такі кофточки.
Угу. Це для хлопчиків, напевно, так?
Для дівчаток і хлопчиків. Там різні кольори.
І для дівчат також є. Угу. А це тільки верх для дівчаток, так?
А, Ні, це верх з юбочкою йде, це набор.
А юбочка, ага, спідниця ззаду. Окей, клас. Різні кольори є.
Ну, ця класна, як апельсинка, мама.
Угу, клас. Оранжевий дуже класний колір. Скільки коштує такий?
79.
79. Вони всі в одну ціну?
Більшість 100.
Більшість. Мені ще оцей подобається.
Типа, ті всі, що маєчки, юбочки, да.
Угу. Тобто ті, що в одному стилі.
Угу.
Так, це в нас на знижці.
Це пацан.
Це хлопчик? Добре. Марія знає всіх на пам'ять тут. Так, значить, це в нас на знижці. Це до 60% знижки. А де тут знижка? Ага, 50%. Тобто від цієї ціни половина. Дитяча. Марія, зачекай. Де ті, що світяться вночі? Оці?
Синій і неоновий. Ні.
А, оці от світяться вночі.
Да.
Клас, потримай. Класно. 14-16 років, ага. І, до речі, 100% котон.
Угу.
Мам, котон буде так і котон?
Да, ну.
Хлопок, окей. Ну, тобто, такі ціни. Вона також на знижці, Марія?
Да. Весь цей рак не знижиться.
Ага, а скільки знижка, я не знаю. Ну, а взагалі була 49. Всякі різні пляшки тут є. Ти шукала пляшку?
Ні, не то.
Є отакі. Ну, Марії є знижка.
На Єті ні.
На Єті немає знижки. А на ці є
Угу. Ні, а чого?
25. Нормально. Ні, гарні такі, правда?
Угу.
Треба, щоб була гарна пляшка, щоб з неї хотілося пити, мам.
Дитячі.
Дивись. Літня така, бачиш?
Дитячі.
Дитячі, бозі, бублики. Скільки коштує дитяча?
25.
25, вона з трубочкою.
Ну, для хлопчиків там вони з динозаврами, але прозрачних не осталось.
Угу. Ну, тобто це такий магазин, він і якби для спортивного, спортивний відділ тут є, оці от всі, тут де дітей садять, як?
Інвентар.
Інвентар, так, тому що я шукаю слово, ніяк не можу знайти слово. Тобто так, і спортивні є, і все.
Воно ж так швидко продалось, що одна тільки.
Оці гарні дуже. Одна — це останній колір?
Да. Ні, у нас був тільки цей колір, то розпродались.
А, розпродались. 145 доларів такі. Ну, взагалі, і речі дуже класні, дуже якісні.
Нові кофточки.
Клас. Оця класна.
Маленькі маленькі.
Скільки така? 145 також. Марія нам рекламує футболки. Каже, що вони екстремально м'які, і це правда. Марія? А оце це що? Кофточки класні також. Є з різними вирізами.
У них такий виріс.
Угу. Оця прикольна, вона так переходить кольором, брай прям.
Угу.
Клас. Ну, по цінам футболка 65 коштує. Кофточка скільки?
Дуже ніжні, ніжні.
99, може 79. Смотря яка.
79.
І все.
79. Ну, джинси також класні. Такі, видно, якісні, круті джинси.
Угу.
99. Це видно завужені знизу, а ці звичайні. Так, це нова колекція, нові джинси.
Мені так сильно подобається.
Також широкі знизу.
Класні кольори.
Угу. І скільки такі коштують? Десь має бути ціна. 125. Що ще покажеш?
Да, тут біленька і оця голуба, диви, яка клас.
Така красива.
А, Маш, це оця от на манекені там червона?
Синя теж. Да. Да.
Там стоїть манікен.
Наверное. Не знаю, що маленькі.
Мені подобається дуже поєднання.
Ну, оці такі класні.
І ця прикольна також знизу.
Чисто бавовна.
Ні, ну оці це як на український фестиваль, якщо йти.
Ага.
То як класно.
Ну, класно, так.
Червоні такі буси.
Угу.
Це нові, ми тільки отримали.
Ага, і скільки така?
129.
Так, 129.
Ну, це синя, це спеціальна колекція.
Спеціальна колекція, зрозуміло.
Типа вещи, які в самому початку були. Яке ж там 100 років, типа, моделі.
А,
А, клас.
круто. Ну і відділ джинс. Різні є тут. Але в більшості, я так розумію, не завужені джинси. Оці класні, мені подобаються. Перші самі. А, засвічує, не видно. Жаль.
Ця класна в синьо-білому, це як поло.
Це нове? Нове?
Угу. А, тепленька. І є така, що це горло.
Це жіноче чи чоловіче?
Да?
Жіноче.
Жіночка.
А це є інший колір?
Да, вон. Всі ці кольори.
Ага, вони всі. Ой, класно.
Мої самі улюблені штани.
Мама <laughs> зі своїми штанами.
Я їх просто обожнюю.
Завжди.
Вони такі зручні.
Угу. Ну, вони зручні.
Вони зручні, вони легенькі, тоненькі, на літо шикарні. Я не знаю. Я ношу їх із задоволенням.
Вони правда тоненькі, але вони такі, ну, типу джинс.
Ну, да. І знизу резиночка, нічого ніде не довге, не лишнє.
Угу, 129, ага.
І з карманами. Я їх просто обожаю. Ці штани.
Угу. І різні кольори є.
Да.
Ага, класний, класний.
А та синя, що показувала, вон ще й в розовому салату.
Колір супер взагалі, блакитний, вау.
Бачиш, є такі, ці з резинками, а ці без резинок.
Угу. Ті, що без, вони також жіночі, Марія?
Да.
Да, це все
Оце
Це все
жіноче.
це все женська секція.
жіноче. А, добре. <laughs>
Подивись, які піжами, взагалі дуже класні.
Ці дуже класні. Це ти собі таку вже колись купляла, чи кому?
У мене декілька є піжам звідси.
Чи бабушки наші? 115.
Угу. Ну такі теплі, теплі, слухай, такі прям.
Штани і... Вони ще теплі, так.
Да.
А є вже літні піжами чи немає?
Тут я не бачу.
Чи вони так і будуть?
Не знаю.
У тебе є якась така схожа піжама. Марія, питання. Літня піжама є чи нема? Немає?
Що немає?
Онлайн є там шорти. Дивись, які цей, а ці нові.
Угу.
І з другої сторони. Це футболка.
Значить, ходила я ходила біля цього магазину вже скільки? Давним-давно. І мені дуже подобався один світер. Оце от він. І це, виявляється, 100% шерсть. Як його носити? Треба якийсь світерок під низ одягати чи що?
Ну, як хочеш, гольфік там під шию. Ну, є такі, що так носять.
Так, щоб він не кусався.
Сорочка під низом.
Ага, так.
Є такі люди, що так носять.
<gasps>
Ні, ну воно кусає.
Є такі, що так.
Нічого собі.
Угу. Ну, оцей він з котону. Ось він з
Оцей класний, так.
О, це, да, це вже зовсім
котону.
О, дуже приємний.
інше.
Угу.
Такий, що біжевий був клас.
А де роблять?
Камбодж?
Жордан.
Джор.
Нічого собі. І синій також класний.
Угу.
Ну так, тому у мене розчарування таке. <laughs> Червоний не підходить.
Оці ще нові.
Так, у нас солодка пауза. У мене черешня.
Воно дуже смачне.
Дуже?
З черешнею, да.
Ну, мами
А я вже проковтнула.
полуниця.
Да, ну я вже тут був ще емблема була.
Було більше. А, емблема точно. Все, смачного нам.
О, така ж сама.
Угу. Це, на жаль, не такий самий світер, як мені подобався, але також непогано разом з джинсами. Ну, така от була прогулянка по магазину LL Bean. Дякую за те, що були з нами, і до нових зустрічей. Пока-пока.